Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Знаю, що парад крінжі у вигляді двох оглядів на триста шістдесят п'ять днів пережити було непросто, тому пропоную продовжувати ностальгувати за таким безтурботним підлітковим періодом, у якому всі антиутопії здавалися геніальними. Дивергента ми вже згадали. Ось тут тикайте на підсказочку, якщо ще чомусь не встигли подивитися. А сьогодні пропоную докопатися до фільму, який має оцінку на ай ем ді бі шість і вісім, а це уже майже сім, а це уже майже нормальне кіно, після чого до мене докопаєтесь ви в коментарях, але це вже проблеми моєї психологині. Тож пропоную починати. Висловлюю неймовірну подяку всім підписникам мого BuyMeACoffee за щиру любов та фінансову підтримку. Це мотивує мене робити відео частіше, а також спеціально для вас періодично кліпати ексклюзивний контент, який, як і всі мої огляди без цензури, ви маєте можливість переглянути в моєму телеграм-каналі для спонсорів. Ще раз дякую за підтримку. Фільм починається з того, що пацанчика підіймають на ліфті кудись невідомо куди, де на нього одразу ж накидаються рандомні челіки. Пацан намагається втекти, проте цілує землю і розуміє, що далеко б він не побіг.
Вибачте, у мене просто флешбеки з озвучки Атаки титанів.
Армін Арлерт! Я вбив Ерена Єгера, атакуючого титана!
Посилання на озвучку Атаки титанів з моєю участю знаходиться в описі під цим відео.
Є у мене варіантик, як перетнути цю перешкоду, але тобі доведеться переглянути іншу антиутопію.
Я дивергент.
Потім назва фільму, а потім героя закривають у тюрмі.
Ну що, новенький, втікати не будеш?
Та було б куди. Десятилітній строк нашого героя, який своє ім'я Цейво забув,
Я, я не пам'ятаю нічого.
скоротили до тридцяти секунд екранного часу, опісля челік на ім'я Елбі, певно місцевий голова колгоспу, почав розказувати і показувати, як тут у них все влаштовано.
Дві хати маємо, ванна. Ну таке ж воно.
Тут сплять, тут їдять, але за стіни дзузьки. Звичайним пацикам, звісно, а от так званим бігунам можна. Абсолютно не викупивши, на чому ж базується сюжет нашого фільму, герой агриться і після недовгої перепалки з приводу «А почему он, а не я?» двері лабіринту з гучним звуком закриваються. Поки всі заспокоїлись, пропоную познайомитися з пацанчиками, яких вам варто запам'ятати. Микита. Типа він Ньют в оригіналі, типа Нікіта, типа Микита, поняли, да? Норм челік. Позитивний. Геллі Гриша. Від початку негативно налаштований до новенького, ну просто тошо.
Вау, яка дирява хуйня! Вау! Фу!
Та Чак. Просто Чак. А знаєте, що ще варто пам'ятати завжди? Що ваші особисті кордони повинні бути стійкішими, ніж всім нам відомі стіни, і надійними, як швейцарський годинник. До чого я все це? До того, що я особисто спільно з Не дрібниці підготувала для вас дещо особливе. Любі копійчата, ми створили курс кіношної нетоксичності у стосунках через кіно та серіали, який відкриє вам очі на життєві ситуації, які ховаються за обгорткою красивої картинки і в реальному житті можуть бути загрозою вашому ментальному здоров'ю. Клікайте на посилання у описі та переходьте у чат-бот, де ви анонімно, а головне безкоштовно зможете пропрацювати теми, які вас хвилюють. Курс триває усього три дні, тож не раджу відкладати, а серед усіх, хто пройде його до кінця, буде розіграно колонку джі бі ель. Ввечері у хлоп'ят стається паті, і Микита нарешті хоч трошки розповідає нам за лор. Там за стінами ходять, бігають не титани, повезло.
А знаходяться лабіринти для походів туди є спеціально навчені люди, так звані бігуни, на чолі з азіатом Мінго.
Хоча у фільмі він Мінхо, ну, дубляж робився ще до того, як люди прохавали правильну транслітерацію з корейської, але нічого, ми все одно будемо кликати його Міхан. Коротше, кожного ранку, як відчиняються двері, бігуни топають в лабіринт як на роботу, запам'ятовують там все, ставлять мітки та шукають вихід. Все це вони роблять вже три роки. Але прикол в тому, що кожну ніч лабіринт змінюється. Якщо, не дай Бог, залишитися в лабіринті, коли сяде сонце, можна чуть-чуть померти, оскільки існують так звані грівери, які не втрачають можливості пожерти щось, а точніше когось, після шостої години вечора. Несподівано наш новенький стає в спарінг з Грішею, отримує в диню і пригадує, що його звати Томас.
Я пригадав своє ім'я! Я Томас!
М-м, ну який ти Томас? Ти Тьомка. Тьомка Артемка. Ще трошечки інфи про гріверів. Оскільки зі слів наших пацанів ніхто їх не бачив, то можу припустити, що це комарі з Чорнобиля розміром зі слона. Та їхня отрута не просто чуть-чуть чухається, а робить приблизно... А ну, скоріш за все, так і робить. Інфікованого було вирішено заштовхати за стіну.
Він належить лабіринту.
Ну правильно, коли той подохне, ховати не доведеться. Дуже екологічно. Зранку Елбі та Міша відправились в лабіринт і щось довго не поверталися. В останній момент ми бачимо, що Елбі поранений, і Міхан просто не встигає дотягнути челіка до виходу. Тьомка вирішив діяти радикально та чкурнув у лабіринт.
Супер.
Я не давала згоду на зйомку, ти розумієш?
Ну, а чого нельзя?
А чого можна?
Ну, тому що все можна мені.
Тож тепер наше тріо відправляється вглиб лабіринту, і аби не таскати пораненого із собою, Артем придумує підняти його на ліанах догори. Міханчик, побачивши чорнобильського таракана, як криса тікає. Тож у Тьомки з грівером починається...
О, зрадник повернувся, жаль, що не здох. Коли лабіринт почав змінюватися, головний герой використовує це на свою користь і розчавлює комара. Тож зранку всі троє повернулися живими.
А ти що там?
Не повіриш.
Що таке?
Ти не повіриш.
Замість того, аби подякувати Томасу за спасіння їх голови села, Гріша згадує, як класно їм було три роки підряд годувати гріверів парочкою крепких мальчиків і проблем не знати, а тут такий поганий Тьомка прийшов, ай-яй-яй, все спортив.
Його треба покарати.
Ваша честь, на свій захист я скажу. Вас там навіть і не було! Ви ніхуя не бачили, пішли нахуй!
Агресивний спіч Гріші перервав ліфт клітка, в якій приїхала руйнувати тишу і спокій нашого мачо-хлопчачого кайфоселища якась невідома мадам.
Вона остання, це все.
Оце так доброго ранку. Сьогодні бігуни, як справжні ссикуни, відмовилися йти в лабіринт, тому Міхан збирає тих, кого не шкода, і вони разом з Тьомкою йдуть на свіданку до дохлого грівера. Вони знаходять якийсь адронний колайдер та, помітивши, що ця штука і продукти з ліфту клітки мають однаковий логотип, Артем припускає, що ті, хто тримають їх тут, також створили мегакомарів. Диви, який розумник.
Скажи, що ти такий умний?
У вумники-розумники, а також гурток вмілі ручки записався ще Міхасік, оскільки сам один скліпав модель лабіринту.
Я думав, ви його вивчаєте.
Нема що вивчати.
Міша каже, що особисто пробіг кожен куток цього лабіринту і тому впевнений, що виходу нема. Крім цього, кожної ночі, коли лабіринт змінюється, відкривається якась нова секція, проте порядок завжди однаковий. Почекай, так а чому?
Бля, потому что соси жопу со своими вопросами. Я ебу, я это придумал или что, блядь? Спроси у тех, кто придумал.
Тим часом руйнівниця патріархату опритомніла, і навіть більше.
Ще раз кинеш, і я тобі...
Тьомки вдається побудувати з новенькою на ім'я Танюша конструктивний діалог і ввести в курс подій.
Це всі дівчата такі? Це якась бракована.
<clears throat> Слиш, гальорка маскулінна, позакривали пики нахуй. Зранку Тьома і Міша відправляються на пробіжку та беруть із собою адронний колайдер. Оскільки ця штука почала показувати шлях втечі, лабіринт агриться і починає мінятися. Головний герой доповідає браткам новини, а Грішаня просто народився з отакими бровами, тому завжди злий.
Ти не повіриш.
Якщо ви не забули, то Елбі забулив Грівер, тож товариство вколює мужику невідому сироватку, яку притягла із собою Танюша, і йому одразу стає легше.
Ти завжди був їхнім улюбленцем. Чому ти зробив це? Чому прийшов до нас?
Так, не треба спойлерів, ти все одно через дві хвилини помреш. Наразі є проблема важливіша. Уже вечір в хаті, а двері лабіринту не просто не закриваються, а навпаки, відкриваються всі, що є. А це означає, що у кіберкомарів сьогодні бенкет.
Це через тебе, Томасе, а? Назад! Ти радий?
Ну, логічно, бігати туди-сюди, втрачаючи пацанів-дружбанів в лабіринті, три роки жити в страху без жодної надії на спасіння. Тобі подобалося більше, я правильно розумію? Ну а Тьома тим часом вирішує ширанутись отрутою Грівера.
Ну, це все через тебе. Ти радий? У передсмертному приході Тьома бачить, як він і Танюша сидять в якомусь науковому центрі, роблять щось невідоме і пильно спостерігають за нашими хлопцями, які потрапили в експеримент. Та часу рефлексувати у нас нема, оскільки у руля тепер стоїть Грішаня, він відправляє нашого зрадника у лабіринт.
Це якось не по-людськи. А якщо Томас правий і приведе нас додому?
Ми вже вдома.
Тепер все зрозуміло. Так душевно, по-домашньому, да?
Думаєш, проженеш нас і це все вирішить?
Я не проганяю вас. Це жертва.
Єбать його в рот, блять. Затягли нахуй, блять. На хуйню, блять.
Адекватні персонажі цього фільму влаштували зраду, переманили на свою сторону ще пару пацанів та спокійно собі пішли у лабіринт. Після запеклої боротьби з кіберкомарами челіки пройшлися по стрьомному коридору, знайшли вихід з написом «Вихід».
Вихід? Серйозно?
Ні, блядь, сміюся нахуй. Відкривають вони, значить, ті двері, а там оце так несподіванка, купа трупів і все зруйновано. Але судячи з того, які всі жмури свіженькі, трапилася різня буквально нещодавно. Ну і звісно, по класиці вмикаємо повідомлення від жіночки з коробки, у нашому випадку з телевізора.
Ви не пам'ятаєте, але сонце спалило наш світ.
Треба було ес пі еф користуватись. Вона каже, що відбувся спалах невиліковного вірусу, який знищував мозок, але народилося нове покоління і з'явилась можливість зробити вакцину.
Молодь треба було випробувати, навіть жертвувати кимось в екстремальних умовах, аби вивчити мозкову діяльність.
Мені цікаво, яким чином ліки від вірусу пов'язані з мозковою активністю, якщо імунітет від вірусу виробляє організм в цілому?
На жаль, ваші випробування щойно почалися.
Ну, звісно, як інакше. Далі тьотя розповідає, що не всі схвалюють їхні методи, каже:
Пекло – це добре.
І вишибає собі мізки. А, он вона лежить, відпочиває. Компашка вже збирається вирушати у зовнішній світ, аж тут...
Блять, хто это?
Дядя, тебе як з психушки випустили? Він ще й комариною отрутою обдовбався.
Думаєте, там свобода?
А що ні?
Ні.
Чувак щось зовсім йобу дав, за що отримує спис в грудак. Ну а Чак від нього отримує кулю в бочину. Мінус малої, сльози, соплі, але всі ми розуміли, що цей персонаж для цього і був потрібен. Раптом підвалюють якісь невідомі тіпи, хапають наших героїв, кудись везуть, а тим часом ми дізнаємося, що жіночка з телевізора жива.
Настав час почати фазу два.
Кінець фільму. Ну що вам сказати, панове? По-перше, треба зазначити, що Ділан О'Брайен для мене це Стайлз Стілінський з серіалу «Вовченя», а вже потім якийсь там Томас з «Лабіринту». Тож всю цю бігунську трилогію я дивилася вже набагато пізніше після шаленої популярності франшизи. І перший фільм, чесно зізнатися, що тоді сподобався, що зараз нічого поганого я про нього сказати не можу, але те, що буде далі, особливо третя частина, я буду розносити в пил, я обіцяю. Тож, поки хочу сказати, що початок хороший. Претензій нема. Ставлю сім із десяти.